Всім привіт! Сьогодні ми будемо реалізовувати структуру даних вектор в Pascal. Де у мене з'явилася така <clears throat> проблема? На одному з минулих стрімів я робив код рев'ю свого старого 10-річного коду на Pascal, мого вирішальника шахових задач. Написано на Pascal. Я написав ще в школі. І тут дуже багато різного коду, який я писав, коли ще не розбирався в програмуванні. І от після 10 років роботи програмістом, навчання в університеті, я вирішив повернутися до цього проєкту і якби його покращити. От, і особливість, якби на останньому стрімі я робив код рев'ю цього проєкту, і я помітив, що у нас є такий як ніби поганий запах коду, який називається повторювані групи змінних, проброшені як параметр. Ну, якщо побачите, от у мене є тут, наприклад, процедура saveBuf, яка отримує два параметри: буфер і курсор внутрі цього буфера, тобто індекс, скільки елементів в цьому буфері вже ініціалізовано. От, і як ви бачите, ця група параметрів, вона вже пробрасується в декілька різних функцій. І що це нам говорить? Це нам насправді говорить про те, що ці дві змінні насправді мають бути однією змінною, яка буде структурою даних, де обидві ці зміни будуть згруповані. Ну і ті, хто програмують вже давно, знають, що ця структура всім відома. Це буквально динамічний масив або вектор, як це називається в Rust або в C++. Вектор. Давайте я продемонструю, що таке структура даних вектор, щоб вам стало більш зрозуміло. От, давайте спочатку зрозуміємо, а з чого ця структура даних складається. Да? Вона складається з трьох речей. Це allocated buffer, який називається, ну, у нас він буде називатися items. Це змінна, яка зберігає собі розмір цього allocated буфера. І також змінна, яка зберігає в собі, скільки елементів з цього буфера ми вже ініціалізували, скільки, ну, в ньому буквально присутньо елементів. І коли структура вектора створюється, то вона створюється в такому стані, що у нас є буфер пустий, в нього capacity дорівнює нулю, length в нього дорівнює нулю, бо немає в ньому елементів, і буфер теж він не вказує ні на який відрізок пам'яті. От давайте, до речі, може збережу Dynamic Array MD Markdown. Ось. Давайте, якщо це Markdown, то зробимо так. От, приклад такий, що у нас є пустий вектор. Ну і зазвичай в вектори ми додаємо якісь елементи, і зазвичай ми їх додаємо операцію push. Push. Давайте, наприклад, запушимо в вектор наприклад, запишемо одиницю в наш вектор. Ну і звісно, що масив довжиною 0, він не може вмістити в себе одиничку, тому структура даних ця має помітити, що у нас немає ніякої capacity, немає ніякої довжини, треба, щоб у нас буфер був достатній для того, щоб вставити новий елемент. Ну і зазвичай на першу ітерацію алокується декілька пустих місць, тобто викликається операційна система, проситься: дай мені, будь ласка, проміжок пам'яті, який буде мати ось такий-то розмір, стільки-то елементів. От, і воно дається, і у нас є проміжок пам'яті для чотирьох елементів, які не проініціалізовані. От, ну і коли ми хочемо вставити одиничку, звісно, що ми беремо і вставляємо одиничку в перший елемент цього проміжку. Коли ми це зробили, у нас, звісно, що після алокації нового буфера у нас capacity став вже більшим. Він став, наприклад, в нашому випадку 4. Довжину вона була спочатку в нулі, ми вставили новий елемент, і вона стала дорівнювати одиничці. Ну і звісно, що буфер тепер вказує на якусь адресу в пам'яті. От, що трапляється, коли ми вставляємо більше елементів, наприклад, вставляємо двоєчку. Ну, коли вже двоєчку вставляємо, то у нас capacity достатньо, щоб вставити цю двоєчку, то ми її просто вставляємо і збільшуємо length на одиницю. Що трапиться, якщо ми вставляємо наступний елемент, троєчку? Да? Те саме. Місце для нього є, вставляємо, збільшуємо length. Що трапиться, якщо четвірочку, ви вже знаєте, це буде вставлення четвірочки на своє місце. Але ми дійшли до того, що ми використали всі місця, які у нас були заалоковані раніше. І коли ми хочемо вставити п'ятірочку, то у нас вже місця недостатньо. І структура даних вектор в цьому випадку, вона розумна, вона знає, що у мене місця вже нема, треба попросити в операційної системи більше місця. Ну і зазвичай там є деяке правило, по якому визначається, скільки місця треба запитати. В нашому випадку, в нашій реалізації, ми будемо запитувати вдвічі більше місця, ніж було до цього. Тобто, якщо було 4, тепер стане 8. Тобто capacity стане 8. Length поки що залишиться такий, який є. Буфер вже буде інший. Тобто, якщо була адреса раніше така, тепер цей проміжок пам'яті буде, скоріш за все, знаходитись в іншому місці. От. Єдине, що ми створили, якби запросили в операційній системи новий елемент пам'яті, новий проміжок пам'яті, але ми ж хочемо зберегти старі наші елементи. То вони беруться і копіюються в цей новий проміжок пам'яті. Коли ми це зробили, це ось ця операція, що коли недостатньо capacity, алокується новий масив, копіюється туди старий, називається реалокація. І звісно, що після реалокації, якщо вона правильно написана, у нас з'являється місце. Ну, якщо не трапилось помилок алокації, ми це не будемо тут роздивлятися, це така дуже рідкий випадок.
В нашому коді він не буде траплятися, бо ми будемо вважати, що він неможливий. Після реалокації у нас з'являється багато нових місць, зазвичай вдвічі, ну, така сама кількість місць, яка була до цього заповнена. О, двічі більше. Ну і звісно, що коли ми маємо вже достатньо локацій, ми просто беремо і вставляємо п'ятірочку. Також зазвичай вектори підтримують операції, ну, різні операції, там clear, яка бере і просто обнуляє всі значення, які були вставлені. Давайте я просто це ось так зроблю. От, обнуляє ці значення. Можливо, також операція pop, яка дістає останнє значення. Тобто, якщо це у нас так було, то у нас стає ось так. Після цього ми дістали цю п'ятірку, ми її повертаємо тому, хто викликав цю функцію, і довжина зменшиться на одиничку. Тобто, зазвичай такі стекові операції, дві стекові операції — це мінімальний якби набор для вектора, щоб йому бути корисним. Це push і pop. Push вставляє елемент, pop дістає елемент і видаляє його з нашого вектора. Ось це наша загальна така структурка, як працює динамічний масив. Давайте я ось це поміщу отак знизу, щоб у нас був це як приклад. І створюю нову програму, в якій ми будемо гратися і реалізовувати цей динамічний масив. Це у нас буде програма, назвемо її Dynamic Array. Давайте почнемо з простого Hello World, стандартний Hello World. О, це наша стандартна програмка. Давайте настроїмо їй наш build і запуск. Буде у нас називатися ця команда тест. Давайте зробимо її build. Тобто видаляється спочатку старі бінарі, створюється новий бінар, і цей новий бінар запускається. Давайте перевіримо, що це все працює. Відкриємо нашу консоль і викличемо нашу команду тест. Бачите, Hello World. Це спрацювало. Ми це справа приберемо, воно вже нам не сильно потрібно. До речі, цікаво, чи можна справа поставити. Можна. Давайте capacity перейменую на cap, щоб коротше було, і length на len. А буфер, мабуть, на нехай буде P, pointer. Я просто хочу зменшити оцей вигляд, щоб могти його бачити зліва, справа точніше. От, і тут ми відкриємо нашу тестову програму. Давайте спробуємо змінити її, зробити, щоб вона по-інакшому себе вела. Просто щоб перевірити, що ми це можемо змінити. Можемо. От, тепер давайте почнемо так, що програмування починається з того, що спочатку ви створюєте одинарні змінні, і коли в перший раз ви пишете програму, якій вам треба опрацьовувати більше, ніж одну якусь задачу, більше, ніж один якийсь об'єкт. Наприклад, якщо у вас є одна людина, це одні проблеми. Якщо у вас є багато людей, вам вже треба зберігати багато людей в пам'яті. Давайте почнемо з того, що у нас буде якась структура тестова, яка буде елементом нашого динамічного масиву, і нехай це буде, звісно, що person. Давайте назвемо тип person.
Буде це у нас рекорд. І давайте для початку, що в нього буде просто поле name. От, створили ми структуру person. Давайте створимо і змінну цього типу. Да? Всі типи називаються з префіксом T, щоб відрізняти їх від назв змінних, бо в Pascal насправді всі ідентифікатори є в uppercase, і, ну, в тому сенсі, що person ідентифікатор і person з великої літери N це один і той самий ідентифікатор, тобто вони не відрізняються по їхньому регістру. От, давайте тепер ми маємо змінну person, давайте встановимо їй якісь значення імені. Да? Ну і почнемо з того, що значення імені буде Андрій, бо я Андрій. Виведемо на екран, да, значення цієї змінної. Person name дорівнює person name. Запускаємо. От, person name Андрій. У нас є одна людина. Да? А що як ми хочемо зберігати в пам'яті декілька людей? Наприклад, двоє людей. Можемо зробити дві змінні, але можемо зробити і масив. Да? Давайте створимо просто звичайний статичний масив, буде називатися tPersons. Він буде array of tPerson. Оцей масив статичний або динамічний, да, це не зовсім вектор, це просто участок пам'яті. Тобто, якщо ми дивимося на нашу цю структурку даних, то ось цей tPersons — це тип, який складається з двох речей. Pointer на наш буфер, тобто ось це поле, і capacity, тобто ця штука пам'ятає про ці дві речі. Скільки заалокувалось і де воно заалокувалось. Це ось ця структура даних. Давайте збережемо в неї, створимо першу змінну цієї структури даних, да, яка має цей тип, і встановимо їй довжину, поки що в двічку, щоб зберегти в неї два елементи. Да? Ну, і напишемо persons 0 name дорівнює Андрій. Точніше, давайте це вже буде інше ім'я. Василина нехай буде. І в другий елемент цього масиву ми запишемо оцього персона, якого ми створили раніше до цього. Да? Тепер давайте ми виведемо на екран persons 0 name дорівнює persons 0 name дорівнює тут одиничка і тут одиничка. Just test. Звісно, що впало. Ой, десь, мабуть, якусь. А, присвоєння не написав. Бо присвоєння у нас. От, запускаємо. Бачимо, да, у нас в нашому масиві довжина двічка цього буфера, тобто capacity 2. І ми зберегли повністю в цю capacity, зберегли наші два елемента, один Василина, інший Андрій. Тільки, знаєте, зазвичай з масивами не так працюють, не перелічуючи всі елементи, а пишуть якийсь цикл. Давайте напишемо якийсь цикл, в якому ми будемо виводити всі елементи цього статичного, ну, або масиву, або буферу пам'яті. От, звісно ж, починаємо з нуля і йдемо до довжини нашого динамічного масиву. І будемо виводити на екран наших персонів, які там є. Да? То у нас тут буде і, і також тут буде і. От, якщо ми запустимо знов програму Just Test, то ми побачимо, що в ній. До речі, я побіжав до довжини плюс 1, точніше до довжини, а насправді індекси зміняються від нуля до довжина мінус 1. Це деяка помилка. Це баг в програмі був би, якби я тут написав не ту довжину. Бо це доступ до незаалокованої пам'яті. Це не дуже гарно. От, ми біжимо по всім елементам. Чому це не динамічний масив в тому сенсі, в якому я хочу заімплементувати? Бо, по-перше, немає операції push, яка б замість мене слідкувала за тим, а який розмір зараз заданий в цього буфера. Тобто я окремо задаю розмір буфера, а потім окремо його заповнюю. І ці дві операції зараз від'єднані, і одна про іншу не знає. І немає ніяких гарантій. Тобто я не можу так просто написати persons 2 дорівнює person, бо, ну, у нас масив має всього два місця для записування елемента, тому я так не маю писати. Тому давайте тепер цей t-persons перепишемо і зробимо його цією нашою структурою вектор. От для цього ми зробимо його, звісно, рекордом. Тільки ми type, мабуть, приберемо. Оце секція так називається. От буде у нас persons рекордом, у якого буде два поля: items і length. От. Створили оці два типи. Зараз ідентацію пофікшу. Так, запускаємо. Бачимо, що впало. Чому? Бо у нас структура person тепер помінялася, і з нею не можна працювати тепер як за звичайним масивом. Тому у нас тепер усюди, де було раніше persons, ми заюзаємо persons items. От. Тепер у нас є оцей вектор, але у нас немає цих операцій push і pop, які могли б змінювати, автоматично алокувати нову пам'ять, коли це потрібно. І все таке. Да? Давайте тоді додамо таку процедурку, яка б називалась push. Процедура — це така функція в Pascal, яка не повертає жодного значення. Функція — це така функція в Pascal, яка повертає якесь значення. Процедура push person. Вона очікує першим параметром персону, а другим параметром масив персон. От, і що вона робить внутрі, ми поки що не будемо нічого тут писати, просто буде push person. Давайте тепер викличемо цю функцію. Да? Наприклад, person name Андрій, push person, person, persons. І задамо структурі person name Василина, І напишемо push person persons. От, в результаті цих двох операцій я зробив те саме, що і раніше, тільки тепер мені не треба знати взагалі про довжину цього масиву. Взагалі не треба паритись про це. От ця функція pushPerson має замість мене це зробити. От, ну якщо зараз ми побачимо, запустимо, то, звісно, я помилився на 12 строчці, бо я тут кому поставив між параметрами функції. Тепер давайте запущу знов. Запустив. Як бачите, що у нас немає жодного елементу, тому цей цикл не спрацьовує. Давайте, до речі, випишемо на екрані capacity нашого поточного вектора. Це буде у нас length, persons items. І давайте довжину також виведемо, щоб у нас завжди було розуміння, яка в нього довжина. Ось так. Ось так. Пам. Запускаємо. Бачимо, що capacity і length у нас не змінилися в результаті виклику функції pushPerson. PushPerson. Давайте тепер вставимо елемент, да? Але якщо у нас person зараз пустий, давайте це і перевіримо. Да? І, як ми розуміємо, точніше, давайте перевіримо, чи у нас взагалі достатньо місця для вставлення нового елементу. Чи ми знаходимося ось тут, коли у нас capacity повністю заповнений з довжиною, чи коли у нас capacity взагалі нема. Давайте це перевіримо. Тобто, якщо довжина нашого буфера items не до, вона вже заповнена, тобто довжина менше або дорівнює persons length, тоді нам треба зробити оцю операцію реалокації. От, ми її зробимо ось тут в цьому if. Як ми це робимо? Ми спочатку маємо визначити, а яка буде нова довжина. Нова довжина. Ну і якщо ви побачите, то я хотів робити, щоб нова довжина була просто вдвічі більше, ніж попередня довжина. Але вдвічі більше, ніж 0, це 0. Тому нам треба окремо захендлити випадок, коли у нас поточна довжина вектора дорівнює 0. Тому ми зробимо так: if persons length дорівнює 0, тоді ми сетимо length нашого буфера, ну, реалокуємо наш буфер і сетимо йому length наше початкове значення, ну, нехай це буде 4, як у нашому прикладі. 4 це достатньо непогано. Тобто ми одразу, вставляючи перший елемент в наш вектор, ми зарезервуємо ще місце для трьох додаткових елементів. Якщо ж у нас length не був пустий, то ми просто встановлюємо, що тепер новий length у нас буде persons length помножити на 2. От, ми це зробили. І тепер дивіться, ми це зробили, давайте запустимо. Тобто capacity і length, по ідеї, як після того, як ми це зробили, ну, вже мало збільшитись, але чого воно не збільшилось? Бо ми пробросили цей параметр persons, який є динамічним вектором, в нашу процедуру pushPerson, не вказуючи, що це мутабельний параметр, що це не просто копію треба створити динамічного нашого масиву, а що ми хочемо її змінювати. Тобто ми хочемо реалокувати масив items, ми хочемо потенційно збільшувати length, то ми маємо вказувати, що це мутабельний параметр. Якщо ми так запустимо, то бачите, наша реалокація трапилась. В даному випадку це не реалокація, а просто алокація, бо у нас не було ніякої алокації до цього. І отак, capacity у нас став тепер 4. І у нас тепер є 4 місця в пам'яті. Ну, звісно, коли є місце в пам'яті, то ми записуємо в це місце наш новий елемент. Давайте запишемо наш новий елемент по якомусь індексу, да? Поки що не знаємо по якому, але ми запишемо наш елемент. Ну, і який має бути індекс, да? Тобто, якщо у нас довжина 0, ми алокували новий елемент і записуємо його в перший індекс. Да? Це у нас перший індекс 0. Да? Якщо ж довжина вже одиничка, да, length дорівнює одинички, і ми вставляємо новий елемент, то ми маємо записати його в наступну позицію. Який це індекс? 0, 1, тобто одиничка. Як бачите, завжди індекс цього нового елементу, який пушиться, він дорівнює попередній довжині нашого вектора. Якщо ви побачите, що трапилось зараз, то ми бачимо, що записалась Василина. Звісно, що записалась Василина, а не Андрій, бо я ніде не вказав, що length має збільшуватись. Тому при першому пуші по індексу 0 записалась Василина, а при другому пуші по індексу тому ж самому 0, точніше, записався спочатку Андрій, потім Василина. От, і щоб нас такого не траплялось, нам треба написати, що ми збільшимо наш length на одиничку. От, ми це робимо ось таким чином. І у нас тепер, як бачите, операція push заімплементована. Єдине, що в Pascal є така функція increment, яка трішки може нам спростити ось цей запис, зробити його дещо коротшим. От і бачимо, да, що у нас ставився елемент Андрій, елемент Василина. Давайте вставимо ще декілька елементів, наприклад, Володимир. І буде у нас нехай Микола. Ставили, бачите, у нас заповнився цей масив. І тепер давайте перевіримо, що у нас трапляється оця фінальна алокація. Нехай у нас буде тут Василь. От, бачите, що ми зробили, додали нового елемент Василя і заалокували ще місце під трьох елементів. Ну і звісно, що якщо ми продовжимо так пушити в цей масив, то і length буде збільшуватися на одиничку, а capacity буде отак стрибати. Тобто буде спочатку 4, потім 8, потім, потім 16 і так далі. Давайте тепер, коли ми зробили функцію, точніше процедуру push person, ми зробимо також і функцію pop person. Pop person, яка приймає мутабельно persons, типу tPersons, і повертає значення tPerson. Єдине, що ми маємо впевнитись, що у нас масив не пустий, бо ми не можемо дістати останній елемент масиву, якщо в ньому нічого немає. Для цього ми напишемо assert, який приведе до того, що програма має впасти, якщо у нас масив пустий. Тобто ми асертимо, що persons length більше нуля, і якщо ні, то пишемо, що cannot pop element from empty array. І ось тут ми пишемо, як ми дістаємо елемент. Ми спочатку його присвоїмо як результат, робимо його результатом нашої функції. В Pascal це такий дивний синтаксис. Ми, щоб зробити результат функції, ми присвоюємо якесь значення, яке буде результатом, в назву функції. По person присвоїмо persons, persons, persons items. Тобто в буфері ми беремо елемент, який знаходиться по індексу persons length мінус 1, бо останній елемент завжди знаходиться по індексу persons length мінус 1. Бачите, так length 2, і останній елемент знаходиться по індексу 0, 1, тобто 2 мінус 1. От, ми достали останній елемент, і після цього ми хочемо декрементнути наш length, бо ми дістали цей елемент. От, можемо так написати, або трішки коротше ось так. Persons length. Тепер ми можемо попати, да? Ха-ха-ха-ха, попати, ха-ха-ха-ха. От, можемо попати. Давайте тепер, от ми вставили Миколу. Давайте його запопаємо, да? Persons і збережемо результат в нашу змінну person і виведемо її на екран. Popped name дорівнює person name. Ось, отак написали. Тепер давайте затестимо. Звісно, що я забув десь крапку з комою. Як це зараз?
Persons items, persons length мінус 1. Expected identifier pop person. Pop person. Persons items, persons length мінус 1.
Наче правильно, syntax error expected. А, ось тут після assert. Так, забув. Забув після assert поставити. Дивіться, да? Я коли Миколу вставив, я його з цього масиву забрав, і тому у нас залишився масив Андрій, Василин, Володимир, Василь. Єдине, дивіться, що Микола дістав, а що якщо я зроблю цей поп до того, як вставлю перший елемент, да? По ідеї, наша програма має впасти і сказати, що я не можу це зробити. І давайте я. Ні, щось я не то переніс на початок. Мені треба ось це перенести на початок. Сам поп. Ось, переніс. Давайте тепер запустимо ще раз. От, бачите, помилка трапилася, це така failure. Це не та помилка, яку б хотілося б мати. Хотілося б мати ось цей assert. Але чому не трапився цей assert? Бо зазвичай Pascal, він ці assert ігнорує, не вставляє в результуючу програму. Але я хочу, щоб вони не ігнорувалися. Да, assertions on. Треба директива компілятору, яка вкаже, що assert и залишай і роби так, як вони кажуть. Ну і в даному випадку cannot pop element from empty array. І воно вказує, що це трапилось в файлі test.pas на рядку 26. Ось. Ну і в принципі, як бачите, це і є наша реалізація. Давайте її побачимо. Наша реалізація динамічного масиву буквально влізає в один екран.
Ось вона. Наш динамічний масив. В принципі, на цьому ми це відео будемо завершувати. От, які плани надалі, да? От я зробив цей динамічний масив, але ж я хотів покращити свою програму для шахів, я хотів сюди вставити, то мені, по ідеї, треба в наступних відео зробити і вставити цей динамічний масив в цю програму. Але як бачите, що у нас тут є декілька таких динамічних масивів, тому мені треба, знаєте, дженерики, от зазвичай таке використовується, там в C++, в Rust. Тобто можливість реалізувати структуру даних не просто для персонів, а для будь-якого типу наперед заданого. Але в об'єктному моді, тобто в об'єктному розширенні Pascal така можливість є дженериків, але в звичайному Pascal без цього розширення такого нема. І я не хочу юзати той Object Mode. Хочу зберегти якби той статус речей, який був тоді, коли я писав, і ту ідею. Хочу дещо зберегти, тому мені треба буде кодогенерація. Тобто якась штука, яка по заданому типу елемента створить мені, нагенерує код, який буде функціями, процедурами пов'язаний з цим вектором, який мені потрібно. Тому в наступному відео я зроблю кодогенерацію, яка зробить це саме. Це буде дуже коротеньке відео, мабуть, 10 хвилин. А після цього буде окреме відео, в якому я буду цю кодогенерацію почергово вставляти. Там, ну, почну, звісно, що з буфера, мабуть. От буфер, бо в нього є очевидні, якби, тут застосування. Ось. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. Звісно, ставте лайки, пишіть свої запитання, пропозиції по програмуванню, дивіться на мої різні відео. Я не тільки по Pascal програмую, там є Haskell, Rust, буде колись JavaScript, можливо, якщо вам це цікаво буде. Ставте лайки. І підписуйтесь на мій телеграм-канал, в якому я роблю оголошення щодо своїх стрімів і своїх нових відео. Все. Дякую за перегляд. Тепер ми знаємо, як створити динамічний масив в Pascal. Це добре. Будемо вчитись, знаєте, це програмувати не для якоїсь там зарплати чи якоїсь вигоди, а програмувати лише от для насолоди. Да? От. Я насолодився від того, що на Pascal написав динамічний масив, раніше ніколи не писав. От. Така деяка радість програмування. Маленькі деталі, які роблять його цікавим. Да. Всім гарного дня. Дякую.